Читаю з абсолютно раритетної книжки. Це моя перша книжка ще 2003 року. Да, вона у нас тут продається зараз, її можна купити за 3 гривні. Це я не знаю, скільки у Львові проїзд у трамваї коштує, але я думаю, десь приблизно стільки і коштує. Так що це унікальна річ. Тільки от я не знаю, що з неї прочитати. <laughs> Ще одна проблема. Зараз тут був такий твір. Коротенький вірш. В японському стилі. Танка називається. Поглянь на СБУ вечірнє і млосне. Всі фіранки жовті, а одна зелена. Ось книжку з такими гарними віршами ви можете купити. Дякую.